Раночок починається не з кави, а з чайку. Ой, налили. Чаюха полетіла. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Вот так. Так. Надо столика жахнуть. То без столика, конечно. Ну нічого, зараз ми до нього доберемося. Напевно. А може і не доберемося. Друзі, всім привіт. Всім здоров. Раночок. Ми з вами на містяку. Будемо щось дубасить. Ну а що робить? Коротше, що в темі дня? Як завжди, що в темі дня, що по планах. А по планах просто подубасить. По погоді сьогодні у нас пасмурно. Гляньте, погодка така. Все, як ми з вами любимо. Може, ще трішечки дождик покрапає, ще буде нормально. Прилетіли ми з вами на канал. Якось ми тут на днях з Юрою дубасили. Довольно непогано було. Так що в темі дня у нас сьогодні пружинки, плаваючі насадки. Думаю, карася поганять, а там, ви ж самі розумієте, буде видно, що буде клювати, то й будемо ловити. Чайок там стине. Зараз печенюга поп'ємо. Спінінг я вже закинув. Наші красені стоять. Сьогодні у нас по комплектику я зібрав наші любимі сквадрончики. Це сквадрони Flow Feeder від Flagman. І катушечка теж така. Сквадрон Flow Feeder. 5000. Вони йдуть в рості 3,3, 150 грам. Такі два красення. Закинув я наші пружинки, плаваючі насадки. Поки ні черв'я, нічого, друзі. Зараз чисто поки на плаваючі. По-моєму, я кинув, якщо не помиляюсь, кальмар восьминіг, шестерочка і, по-моєму, розова, да, ванілька, о, ванілька, п'ятерочка. Тобто, так полетіли одразу плаваючі. Є черв'ячок красненький, є там трішечки опариша, ну не знаю, дійдемо ми до нього чи ні, ну будемо підбирати. Якщо плаваючі будуть тяжко, то може, так сказати, будемо пробувати і на те ловити. Поки в планах нема ловити на черв'я. Тобто будемо починати з плаваючих. По прикормочці, як завжди, ми замішали топчик, друзі. Це прикормочка від Flagman. Значить, покамість полетіла перша парачка. Це у нас лящ кориця. Серія Pro. Отак вона виглядає. Це, по-моєму, новинки цього сезону, якщо я не помиляюсь. Є і крупна фракція, є і щось таке зелененьке. Ну, коротше, кукурузка. Запах, конечно.
Ах, ну що сказати, кориця. Кориця — це на ляща. Ну, я думаю, карась теж не відмовиться. Ну, якщо що, ляща підтягнемо. І друга пачечка у нас, якщо то закінчиться, а обычно вона закінчиться, це буде фідер шоколад. Тобто, вот такий у нас комплектик сьогодні по прикормочці. По снастям. А, чуть не забув. І замішав це все діло, друзі, я ліквідика добавив. Ліквідик, ліквідик, арома, Big Fish. Такий красненький получается. Видно на камеру? Ну, вроде должно быть видно. Так, тряпочка наша свіженька. Так що, друзі, отакий ось раночок. Так у нас, сказати, з вами починається. Сейчас чайком ми це все діло зап'ємо, так сказати, ранкове. Ого! Аж фінгер злетів. <laughs> Біжу, біжу, друже. Ти там? Опа. Вроде там. Так. Кліпсочку. Хоп. Сюда. Що ще на рибу похоже. Це мені подобається. Тихо, тихо, нічого себе. Що там? Опа, опа. Нічого себе. Тихо, ніфіга себе. Оце, блін, боєць. Сюда. О. Тоже я казав, це шестерочка. А, ні, не шестерочка, це п'ятерочка. Друзі, ванілька. А що тут сказати, а Дніпро найкраща річка в світі. Ванілечка тільки опа. І такий одразу залетів. Ранковий. Оце воно. Огонь, друзі. Такий красень. Блін, реально. Блін, як приємно. З самого ранку такого карася потягнуть. <laughs> Так, давай сюда пока місць. Сейчас быстренько зарядим. А ты поплавай. Ну, конечно, газанув так газанув. Думав, що фідера не буде. Так, це у нас біло з розовим. А то, що я казав, це ванілечка, друзі. П'ятерочка. <laughs> Огонь. Наші з вами пружинки. Хочу всім подякувати, хто замовляє пружиночки. Друзі, вам величезне дякую. Ви допомагаєте продвигати канал. І вдруг кому потрібно, напишіть, будь ласка, в Дірект, Інстаграм чи Фейсбук, я вам свяжу. І будете теж дубасить все, що плаває.
Ну-ка, а ну-ка. Може, щось приличне сейчас еще поймаем. Такого, так сказать. На кілуху би. Так, а де я кидав? Ну, десь так. Кліпса є, значить, десь так. Тобто біля бережка піймали. Що тут наш садок? Блін, опять щось розвалилось. Опять все розвалилось. Наш легендарний садочок. Цей сушиться з попередньої рибалочки. Можна, звісно, його жахнути, но сьогодні не його час. Сьогодні буде у нас садочок легендарний. Бачите, щось воно вічно тут ламається. Ну нічого, зараз ми це діло підрепетируємо. Так, це сюди. Випригає тросик. Тут хоч є як зробити. Так, вроде повинно должно бути. Що тут, що тут? Уже, короче, і робити ніяк. А ну-ка, трубочка наша. Щось вийде чи ні, друзі, а? Щось не дуже. Щось не дуже. А ну-ка. Якщо отак трішечки. Трішечки, шмишечки. Ні, щось не виходить. От, блін. Надо щось придумать. Ладно. Изолента в помощь нам. Карасі, карасі. Ранкові карасі. Опять цей, друзі. Цей спінінг. Тільки закинули. Ого. Хорошо. Хорошо. Тихо. Друже, не газуй. Я тобі допоможу. Куди ти погнав? Куди ти погнав? Покльовки, конечно, ви ж бачите, просто отдай фідер. Що там? Ого. Йо-моє. Це вже карась-плиточник. Тихо. От що ванілька тут робить? Надо і другий, наверное, переставити. Тихо. Да. Да. Карась-плиточник, друзі. Карась-плиточник. Пружинки наші з вами, ванілечка. Ого.
А це вже не шутки. Це вже не шутки. Ну, карасяки. Ну, карасяки. Що у нас там? Де у нас тут все дело? Наше дело, наше дело. Наше дело. Хоп. Ну, 520. 510, друзі. Там видно? Вроде видно. 510. За півкілушний. Уже два карася, так сказати, і не стидно. Тихо. Води добавили, це добре. Опа. Пливе. Ось і правий, друзі. Смика. Правий. Правий, правий спінінг. Ого. Ого. Хорош. А то я думав, що ти, що ти. Хоп, есть. Щось хорошеньке. Тихо. Не, отак. Кліпса буде вірно. Та й. А то лівий клює, а правий стоїть. Що тут? О, жаровий. Блін, жаровий. Ну це жовта кукурузка. Такі гарненькі було, це жаровий. Ну нічого. Ну нічого. Давай. А ось і качки. Давно їх не було. По камишам там лазять. Оп-оп. Так, раза три, чотири. Ще одна он дика. В камишах там щось. А, і ще там одна. Тут там дві диких і чотири наші, які тут постійно плавають. Ну, по-моєму, їх більше було колись. Зараз уже чотири. Оп-оп. Оп. Оп-оп, що там за движуха? Нічого себе. <laughs> Щось диких качок ганяють.
Щось не хочеться стол розкладувати. Поки будемо так. Так, що у нас тут? Бутербродик. Не шутейний. Приємна сьогодні погодка, це моя найлюбленіша. Хоча ні, найулюбленіша це коли йде дощ. Дождик то вообще супер. А когда, ну тоже так я люблю. Коли пасмурно. Так сказать, не холодно, не жарко. Як бачите, рибка клює. Вон качки до нас приплили, друзі. Чук-чук-чук-чук. Ух, які. <laughs> Да, ми вас вже бачили. Поки ми там чайоху ганяємо. Качки тут. Решили нас провідати. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. Ти там ще. Та, там. Опа. Так, тут надо кліпсу. Це у нас нова точечка. Може і буде. А може і ні. О, щось ще й непогане. Думаю, попробую з дальнячка. Тихо. Ё-моё, і другий клює. О, хорош. Хорош, друзі. Тихо, тихо, тихо. Ого. Сабело. Тихо. Тихо, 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 тихо. Сабело. Ох, і сабело. Ох, і сабело. Так, і той щось клював. І той щось клював. А, тут чупа-чупс. Ну нічого. Нічого. Нічого, нічого. Такого. Так. Рушничок погризли вже ванільку нашу.
Опа. Я вам скажу, що каша вже на підході. Кормим добряче. Кормим добряче. Ну, приємний карасик. Залітає, понятное дело, всякий. Ну, в основном хороший. Есть и жаровый, конечно. Куда без нього? Без нього нікуди, як оказується. Так. Ота точечка спрацювала з дальняка. Друзі, гляньте, як гарно. Плаває зараз на пружинки. Опа. Гачечок підіймає. І карасик наш таку тему полюбляє. Краса. Конечно, краса. Оп. Сейчас туда і вальнем. Тому що треба щось робити, що шукати. Коли жаровий підходить, то, звісно, класно, але от бачите, відійшли від точки і такий непоганий залетів. Ніфіга. А, шнур висить, друзі. Треба йти тягнути. Все висить. На 5:30 все висить. Я думаю, там він сидить, звісно. О. Смиканем. О, сидить, я ж казав. Сидить. Сидить. Ти з ближнячка. Ну такий. Був хороший. Хороший. Друзі, хороший. Хороший. Що сказати? Дніпро найкраща річка в світі. Ні, реально гарненький.
Це не плиточник, не жировий, а такий середнячок. Гарненький, сріблястий. Конечно, карасів дубасить, задоволення ще те. Тут ми вже, конечно, трамбанули, так трамбанули. Щось єсть. Підібрали ключик, непогано клює. Конечно, сезон плаваючий насадок, тут питань нема. Реально топова насадка. Наші з вами пружиночки, тільки чікс, прикормочка, фідерки. Ну, короче, коли не все в комплексі, працює непогано. Оце лаптик, тихо. Сюда. Ой, щось тут таких на баранів накрутив. Біля берега. Так, ладно, потом розкрутим. Ого, прям в кісточку попало. Фіга собі. Хоп. Хоп. А ну, помить. Цей біля бережка. О. 600, то видно, 690. Ой, 690, 590. 690. Нифига себе. 600 граммиков. 600 граммиков, тільки чикс і залетів. Отак і працюємо. Що там пружинки? Все, тут уже і розпуталось. Так. Сейчас свіженької каші. І погнали. Ту-ту-туру-туру-туру-туру. Це воно. Розмір, конечно, радує. Оп, кашу не сильно забиваємо, так хоп, щоб вона вибивалась. Так. Це у мене точечка тут біля бережка. Тут під бровкою лазе.
Вот так от. Потихеньку, потихеньку. Діла по таким дніпровим карасям ідуть непогано. Тьфу-тьфу-тьфу. Трішки не добили, звісно. Кілограм. Ну, кориця це просто топ. До шоколада не дійшли. Дождик крапає, тому що натрамбували вже, друзі. Там дебело. А ну-ка. Так, глянемо. Садок риби. Ранковий кльов. Тука чикс. Такі ось гарні карасішки. Да, така ранкова риболовля, звісно. Непогана. Раночок. Такі лапки, друзі. У-ху-ху. Огонь. Дніпро найкраща річка в світі. Ну, такі 500-600. Є, конечно, жарові там залітають. Но в основному гарний карасішка. Його за день можна надубасити, я не знаю. Дуже багато. Так, отакі жарові є. Позорні, а в основному лапчики. Тут ух. В основному гарний карась. Такі 600 грам. Короче, ви все прекрасно бачили. Дніпро, так сказати, в топі. І найкраща річка в світі. Ух, карасішки, блін. Пружиночки, плаваючі насадки, прикормочка. Короче, друзі. І такі лапки. Ключик, так сказати, сьогодні підібрали. Ну, карась пливе назад. Нам не потрібно. Тут по весу нормально. Ну що там? Полетів. Ох, які, блін. І воді ще більше кажуться. Кух-кух-кух. Вони в шокі. Це пощастило, думають. Ну, а на сьогодні все, друзі. Як завжди, ви ж знаєте, ссылочки полезні в описі під відео. Залітайте, дивіться. Будемо летіти додому, відпочивати. Отака ранкова риболовля у нас з вами сьогодні вийшла. В обід прийде дощик, ну видно, так воно і буде, тому що вже крапає. Люди потрішки сидять, щось дубасять, щось ловлять. Ну, а ми збираємо речі і полетіли. Так що, друзі, на днях, як завжди, зустрінемось. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.